Хто ми?
Студенти!
І чого ми хочемо?
Привітати викладачів!
Коли?
Зараз!
Учителю, пораднику і друже.
Ви вибрали дорогу непросту.
Ми вам сьогодні дякуємо дуже.
За вашу працю, вчительську, святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив нам тайну доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові щирі вітання!
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.